Надзвичайно мало у війну світлих моментів життя у найменших українців. У наближенні Дня захисту дітей Баришівська зернова компанія спільно з місцевими громадами Кіптівської О Т Г на Чернігівщині попіклувались, щоб у наших маленьких друзів додалося позитивного настрою. Святкові заходи відбулись у селах об'єднаної громади з фантазією і творчим підходом. Так, у селі Чемер дорослі разом з дітьми влаштували цілу програму. Серед іншого, маленькі актори розігрували сюжет казки «Ріпка» у цікавій сучасній інтерпретації. І, звичайно, традиційний фінал, який демонструє народну мудрість. Об'єднавшись, можна подолати будь-які виклики чи перешкоди.
І вирвали нашу ріпку.
Цього дня і танцювали, і співали. Та у веселому настрої все ж проскакували нотки суму і туги, адже свято захисту дітей Україна вже другий рік відзначає у війні.
Там, де йде війна, не можна я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.
Та дитяча енергійність і оптимізм – те, що допомагає і нам, дорослим, пережити тяжкі часи. І ми не втомлюємося дякувати нашим маленьким друзям за ці безцінні подарунки, за їхні посмішки. І сюди ж солодкі гостинці для дітей від Баришівської зернової компанії.
Незважаючи на те, що сьогодні військовий стан, все-таки вирішили провести невеличкий захід з дітьми. Зібралося в нас близько тридцяти п'яти дітей. От, наші працівники культури організували їм невеличку програму. От. Я думаю, що тим дітям, які сьогодні прийшли, сподобалось, пригостили їх морозивом.
Радісні і щасливі діти – це посмішки на обличчях батьків і бажання далі триматись і працювати для нашої спільної перемоги.
В сьогоднішній день, в такий нелегкий для нас час. Це свято нам дуже сподобалося. Дякую організаторам за це. Такі свята, я вважаю, потрібно проводити частіше для наших діток, тому що це наше майбутнє.